Я розповім, як я працював і перестав працювати в закладі офіціантом. Я працював в закладі на Печерську. Знаєте Печерськ? Це прокляте місто? Хтось знає? А?
Междужопье.
Що? Вибачте, ну цілий вечір розмовляють, мені цікаво дізнатися, що ви скажете.
Междужопье називається.
Междужоп'я? Чи Печерськ так називається?
Між Лесею Українкою і нашою.
Вау!
Вона сракою стоїть.
Цей відомий київський фольклор ось народжується прямо на цьому залі.
Вона сракою.
Ну, так називають реально?
Ну да.
Окей.
Між сраками стоїть.
Вау!
Що, не знав?
Не знав. Працював я офіціантом в Междужоп'я. Дякую, ви покращуєте цю історію. На Печерську, Междужоп'я. Я працював в досить непоганому закладі, я б сказав, навіть в крутому. В 2017 році, коли я там працював, у нас вже були айкоси. Але персонал не знав, що таке айкоси. І ми просто не могли зрозуміти, хто залишає такі ідеально обрізані бички в наших попільницях і чому вони не докурюються. В чому проблема? В наш заклад любила ходити Яніна Соколова. І це і прокляття, і радість, да? Для когось, для каси. Але <laughs> Яніна Соколова, якщо ви її колись би обслуговували, вам би не сподобалось. Тому що це людина, яка приходить в заклад з мішком борошна і каже: я хочу пасту. І ти кажеш: конечно, Яніна Соколова. І йдеш отримувати пізди на кухню, бо інакше бути не може. Бо ніхто, блядь, так не робить. То тільки для Яніни Соколової. Яніна Соколова мала двох їбучих дітей. Да, у мене хейт дітей крізь весь концерт. <laughs> Але діти справді були їбучі. Я не знаю, де вони зараз, мабуть, в Польщі, але і вони вже дорослі. Але тоді це прям кончені діти були. Діти, які посеред вечора вимикають світло в закладі, знаєте. Діти, які бігають з палками за офіціантами і б'ють їх. Знаєте, наскільки зручно спрацювати, коли тебе пиздять палкою? Це приблизно як коли ти сидиш в офісі і тебе пиздять палкою. От так само і офіціантом зручно працювати. Я не розумію, чому Яніна вирішила, що це хороша ідея дати нам список алергенів її дітей.
Декілька разів на тиждень мені хотілося сказати: Микола, полуничний сорбет. Прям як ти любиш, клич Макара з собою. Сьогодні безкоштовна акція. Та, тема дітей все темніше і темніше. Подивимось, до чого вона нас приведе. Я працював офіціантом в цьому закладі. В закладах дуже тримаються за постійних клієнтів. Особливо в дорогих закладах. Треба, щоб тебе хтось фінансував, треба з ними добре себе поводити. Є просто люди, які приходять і не сильно пояснюють, що вони хочуть. Тому що вони постійні клієнти. І ти в якийсь момент просто викупаєш, що прийшов чувак, якого називають сирник. І він хоче овсянку со всіми ділами. І ти такий, точно, я не знаю, чого його звали Сирник, я ще не застав ті часи. Я вже його застав як овсянка со всіми ділами. Хто не знає, це горіхи, ягоди і мед. Смачно, у сирника є смак. Сподіваюсь, мені від нього нічого не прилетить, якщо він подивиться це відео. На Яніну Соколову похуй. Сирник більш авторитетна людина. І от, коротше, є ці постійні клієнти, яких ти за замовчуванням просто як працівник закладу маєш викупати. І в один з днів до нас прийшов наш постійний клієнт. Це був турок. Вгадайте, яке у нього було прізвисько? Будь-які варіанти. Барак. Баран? Боже! Боже, який жах. Я це запитання задаю просто, щоб перевірити рівень расизму в залі. Ми називали його просто турок за національністю. Кебаб! Ця людина сиділа в Дніпрі на моєму концерті. До цього найбільший расистський зал був саме в Дніпрі. Ви їх перемогли. Київ завжди попереду у всієї країни. Вау, у вас дивний зараз настрій у всього залу. Ребят, я до нього добре ставлюся, це хороша людина. Я зараз не буду з нього прикалуватися. Все, що відбувається далі, це виключно моя некомпетентність. Тому що я нічого не знав про цю людину. Це був постійний клієнт, якого я ніколи не обслуговував. Все, що я про нього знав, це те, що він приходив в заклад, вмикав футбол на телефоні, а далі загадка для мене. Я не знаю, чим він займався. І ось в цей день мені випало його обслуговувати. Я підходжу до нього, кажу: добрий день, чого вам подати? І він каже: «C'est pressant».
І кажу: перепрошую, що? Сепрюсо. Ах, вибачте, я трохи не розчув. Що сказати? Сепрюсо? Добре. Ніхуя не зрозуміло, що це таке. Просто коли тобі три рази кажуть назву страви, і ти три рази не знаєш, ти не будеш. Ти просто зробиш вигляд, що я зрозумів зараз. Там. Я пішов передивлятись меню, дуже вишукане меню, 0 сіпрюсо. І я почав думати, що таке сіпрюсо. Я зупинився на тому, що сіпрюсо – це сирний суп. Нормально? Нормально. А хто взагалі відмовиться від сирного супу? Я виношу йому сирний суп, ставлю перед турком, він на нього дивиться і каже: «Що це? Сепрюсо. Нет, не сирний суп, а сепрюсо. Боже, як я міг помилитися? Мені дуже почулося, я вас перепрошую. Він каже: ладно, я це з'їм, але принеси мені сіпрюсо. Небачена удача для офіціанта. <laughs> Ти не маєш платити за цю хуйню. І я одразу побіг з'ясовувати, що таке сіпрюсо вже у старших офіціантів. Але я чую, як він, турок, кричить мені в спину: Льошка, Льошка! Я думаю, чувак, я, конечно, обслуговуючий персонал, але що за фамільярність, я вибачаюся? Льошка, Льошка. Я обслуговую тебе перший нахуй раз. У мене, блядь, тут написано Олексій. І звертайся до мене саме так. Виявилось, що я просто не дав йому ложку. І я швидко це виправив, я професіонал. Я пішов з'ясовувати, що таке сіпрюсо, і я дізнався цю відповідь. І зараз я її вам розповім. Але мені цікаво, може у когось є вже свої здогадки, і ви зараз можете викрикнути це з залу, це вже не тест на расиста, ви можете... <laughs> Тут нема підвоху, ви можете вигукнути, що ви думаєте таке сіпрюсо?
Суп розсол?
Сепрюсо. Сепрюсо. Вас би всіх звільнили нахуй з міжжоп'я.
Що?
Хачапурі.
Хачапурі. Ні, наголошу, італійський заклад. Якщо це допоможе. Що?
Жаб'ї лапки?
Жаб'ї лапки – це Франція.
Різотто якийсь?
Ні, не різотто. Ну, воно схоже. Воно схоже за звучанням. Сепрюсо.
Еспресо.
Так! Хто сказав?
Да, просто
Ви, боже! Ви знайомі з турком!
з турками, з італійцями.
О, з турк... Та. Ребята, зараз no disrespect to турки. Насправді, дійсно, вони просто так вимовляють еспресо. Це не те, що він не зміг його вимовити. Просто вони називають його сепрюсо, і він подумав, що я це знаю, тому що у нас хороший заклад, я цього не знав. І я дуже зрадів, що це еспресо, тому що, як ми знаємо, еспресо готується дуже швидко, я зараз йому його винесу. І я вже йду зі своїм тріумфальним еспресо, але по дорозі мене зустріла гра, яку ми грали з офіціантами в нашому закладі, яка називалась «Йобаний рот». А? Як вона з'явилася? Одного разу до нас на літню терасу прийшов чувак, жорстко набухався водки. Ну, десь він такий досить масивний, і він десь 0,7 горілки випив сам. І в якийсь момент він встає зі свого місця з криком: «Хто сказав, що Віталій Кличко хуйовий мер?» Я. І з криком «Йобаний рот!» зніс нахуй півлетки своїм тілом. Крик «Йобаний рот!» прям як звукова хвиля зносив стільці, столи, келихи і повністю зруйнував летку закладу в Зажоп'є.
Между
Блядь, вибачте. Я не місний. Після цього у нас з офіціантами з'явилась гра «Йобаний рот». Суть якої в тому, що ви йдете, наприклад, стацію, на якій купа посуду. І вам назустріч іде інший офіціант з такою самою тацією посуду. І ваша задача з криком «Йобаний рот!» збить його таким чином, щоб він розбив свій посуд, а ви свій ні.
У нас був непоганий чай, ми могли собі це дозволити. І ось момент, коли я виношу своє сіпрюсо турку, з'являється мій друг, який не знає, що зараз не найкращий момент для гри «Йобаний рот». І збиває мене таким чином, що я вироняю еспресо прямо на телефон з футболом турка. Так.
Оце йобаний рот.
Оце <laughs> йобаний рот, дійсно. Але навіть після цього я вирішив, мене не звільнили. Після цієї ситуації мене не звільнили з закладу, а я сам звільнився, бо я заїбався терпіти їбучих дітей Яніни Соколової. У мене на цьому все. Дякую за увагу, народ! Ви охуєнний зал! І це охуєнний вечір! Дякую 32 Jazz Club! Зустрінемось з вами ще! Гарного вечора, народ!